Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! І пропонуємо вашій увазі агрогороскоп укорінення живців рослин в серпні двадцять четвертого року. В основному укорінюють в цей час троянди, ліани будь-які і садові рослини інші. Будь ласка, давайте розглянемо всі гарні періоди для того, щоб отримати дуже добре укорінення, розвиток кореневої системи і потім здорову рослину. Перший період Діва, зростаючий місяць, шостого серпня з п'ятнадцятої години дня до кінця доби, сьомого серпня всі двадцять чотири години, восьмого серпня з нуля годин до одинадцятої години ранку. Далі непідходящий період, будь ласка, на цьому завершіть до одинадцятої години. В Козерозі можна буде укорінювати живці шістнадцятого серпня всі двадцять чотири години, сімнадцятого серпня з нуля годин та до двадцятої години вечора, не пізніше. І ще один період у серпні при тільці. двадцять четвертого серпня з п'ятої години ранку починається сприятливий час для укорінення живців і до кінця доби, та двадцять п'ятого серпня всі двадцять чотири години. Будьте уважні, двадцять шостого серпня теж ніби тілець, телець. Але це якраз доба, коли двадцять шостого серпня місяць буде переходити з третьої в четверту фазу, та місяць без курсу буде. І тому, будь ласка, завершіть всі роботи двадцять п'ятого серпня. Ось у нас весь агрогороскоп укорінення живців будь-яких рослин, які потребують розмноження в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. На все добре, успіхів вам у всіх справах ваших, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.